Україна не є членом НАТО повністю, так, як це зазначив Марк Карні, але Україна і українське питання зараз забирає багато питань, багато часу на обговорення. Це конкретне обговорення в НАТО було в іншу сторону, було в сторону чого? Правильно, підняття витрат на захист НАТО, так? Тобто, щоб підняти до е, фінальних п'яти відсотків. І тут можуть мені зараз багато запитати, ну окей, ну поговорили вони, ну підіймають, ну захищають вони своє НАТО, ну а до чого тут Україна? Ну чому ти оте, оце сидиш і їздиш нам по вухах, там намагаєшся нам щось розповісти? І я вам зараз, прямо зараз відповідаю на це. Мало хто звернув увагу на те, що е, витрачання грошей на допомогу Україні буде зараховуватися як внесок в НАТО, буде зараховуватися в ці три-п'ять відсотків, які країни повинні інвестувати зараз в НАТО, друзі. Ну чому ж ви на це не звертаєте увагу? Ну чому ж ви не дивитесь трошечки ширше out of box, так? Це що означає? Це означає, що кожна країна НАТО, якщо вона допомагає Україні закуповувати обладнання, а, там, е, за, закази, надає закази на виготовлення зброї в Україні, то це все зараховується в те, що ця країна внесла свої гроші в НАТО. Тобто, друзі, ви, ви просто вслухайтесь це, цю формулюровку, так, будь-яка військова допомога Україні, це означає, що це іде військова допомога НАТО, друзі! Ну хіба це не доказ того, що Україна по факту стала членом НАТО? Так, зараз не діє ця стаття, коли інші члени НАТО повинні вступати за країну, на яку напали. Так, це, ця стаття не діє. Але принаймні Україну вже вписали в ці витрати, так, що якщо країна витрачає гроші на підтримку військ-, військову підтримку України, то це зараховується як витрачання грошей на розвиток і підтримку НАТО. І це, друзі, велика перемога. Це перемога України, в першу чергу, це перемога української дипломатії, в першу чергу, це перемога українців, ну і, звісно, це перемога всього цивілізованого світу.